Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко, любим діткам посміхнись, бо ждуть тебе малята, хочуть привітати. Скажіть мені, дітки, будь ласка, а що є, ось дивіться, в нас таке усміхнене сонечко. А що є, діти, у сонечка?
Плямки.
Плямка у сонечка. А що ще у сонечка є?
Промінчики.
Промінчики, молодці. Скільки в сонечка промінчиків?
Багато.
Багато у сонечка промінчиків. А давайте ми з вами уявимо, що ми зловили собі сонячний промінчик. Зловили сонячний промінчик, і ми з вами перетворилися на маленьке сонечко. Сонечко зранку прокидається, що робить? Умивається, розчісує свої промінчики, правда? І виглядає до всіх у віконечко і запрошує усіх куди? Погратися, поспівати, потанцювати і чомусь навчитися. Давайте ще раз. Сонечко. Зловили сонячний промінчик? Сонечко заснуло. Прокинулося, вмилося, порозчісувало своє волосся. Заплело косички, дівчата. Молодці. Запросили до себе сонечко. Червоне сміття — це що може бути?
Листя.
Листя. А ще що? Що ще? Гілочки. А листя, гілочки. Що ще може бути? Травичка, травичка. Дерево сміття? З дерева впала що? Кора. І це теж сміття. Це, діти, яке сміття? Це сміття природнє, підказує мені ведмедик. А обгортки від конфет, що ми з вами їмо, куди ми складаємо? У мішок, так. І це, діти, яке буде сміття? Це буде сміття, яке що відходить від виробництва людини, правда? Ми конфету з'їли, викинули. Значить, у нас є природне сміття. А скажіть мені, діти, у нас на майданчику багато листячка, як наша Сашка сидить. Багато листячка у нас на майданчику. Ми з ним що будемо робити? Що будемо робити з листячком? Згрібати його у велику купу, збирати для чого? Для того, щоб ми зробили що? Поробку якусь із листячка, так, правда? Це природне сміття. А скажіть, діти, ми будемо палити листячко чи ні? Ми його, правда, залишимо. І хто у листячку буде жити?
Мурашки. Молодець, мура, а ще? Мухи. А ще? Хом'ячок. Ну, може, не хом'ячок, а хто? Їжачок. Що це?
Груша. Груша.
І на якому дереві воно росте?
На груші.
На груші. Молодець. Грушу в корзинку. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що це?
Груша.
Знову груша. Де росте?
На груші.
На груші. А груші де ростуть? У?
На дереві.
У Садку, молодці.
На дереві.
Так. Раз, два, три.
Раз, два, три, чотири.
Що у Юрика? Діти, що у Юрика?
Яблуко.
Де яблуко росте?
На городі. На яблуці.
На чому? На?
На яблунці.
На яблунці. Молодці. Так. Раз, два, три. Прошу.
Раз, два, три.
Тихо, тихо, тихо.
Шишка. Шишка.
На якому дереві такий плід? Ану, давай, Максимчик, біжи, покажи нам картинку. Усім покажи картинку. Усім возьми в руки картинку і покажи. От, плід ялинки, шишка. Ану, всі сказали: шишка. Молодці. Так. Добре, ну, обов'язково. Ну, мы за як із вами домовляли, що хто не зараз, той потім буде. Або дуже сильно внизу руку засунь і там щось знайди. Бо вже всі дуже багато знайшли. Ні, щось інакше Марисина хоче, би ти знайшов.
А може...
Щось інше. Ні, інше щось.
Там шишку.
Ну, що? Ну, і якого дерева плід горіх? Ану, ми біля нього багато разів ішли, і Марисина казала, це?
Горіховий.
Це що? Який? Грецький горіх. Ми ще кажемо, який? Волоський. А що всередині у горіхові є?
Білий.
Що ще там є? Зернятка. Значить, плід у горіха — горішки. Молодці. Так. Молодці. Ой, які ви молодці. Наш ведмедик, певно, теж захотів. Прийшли у ліс хлоп'ята. Ялиночку хвалили. Коли прощались з нею, по гілці відломили. А потім милувались ялинкою дівчатка. І теж по добрій гілці взяли собі на згадку. Прибіг сіренький зайчик, від жалю ледь не плаче. Була така красуня, тепер лише деркачик. Діти, чи правильно зробили діти? Ну, чому? Тому що без потреби не можна що? Що не можна?
Ламувати гілочки у дерев. Бо дерева те що? Живі і їм боляче. Правда? Значить, ми не будемо так поводитися, як ці діти. Не будемо? Ні. Що це? Мурашник. І що хлопчики роблять? Вони що хочуть? Зруйнувати мурашник. Можна, діти, так робити?
Ні.
Ні. Це буде добре чи погано?
Добре. Погано.
Погано, молодці. Добре, Іларіка, сідай. Так, тепер наш Рома. Давай покажи, що діти, що тут у нас є на картинці. Діти що роблять?
Збирають банки.
Збирають? Так, або вони аж не збирають, а що роблять? Ламлють. Можна, діти?
Ні.
У лісі не можна викидати що?
Банки.
Сміття, бо що сталося? Марія Василівна нашому ведмедикові допомогла, лапку йому полікувала, а в лісі хто звірят буде лікувати?
Оленика, зайчика, вовка, лисичку.
Хто буде лікувати? Ніхто. Їм буде боляче і вони будуть плакати. Плакати, молодці. Та добре роблять діти?
Ні.
Ні. Добре. Так, а ну, Максимчик, покажи наш усім, покажи і діткам, покажи. Так, що тут у нас є?
Дівочка.
Дівчинка що робить?
Рве цвіточку.
Рве квіточку. А ми з вами, немовлятися, говорили як по-українськи. А скажіть, будь ласка.
Будь ласка.
Нам треба такий великий букет?
Ні.
І правильно робить дівчинка? Ні. А ви б як зробили? Прийшли, що зробили? Помилувалися квіткою, правда? І залишили тим, хто ще прийде після нас на галявинку, правда, помилуватися. Значить, дівчинка робить добре чи погано?
Погано.
Погано, добре. А ну, яка в нас ще картинка залишилася? Залишилася в нас така ще картинка у нашої Сашки. Давай покажи діткам. О, діти, дивіться, що тут теж діти що роблять? Якісь діти які? Що вони там роблять? Що вони там роблять? Що в них є?
Музика громка. Дівочка кричить. А хлопчик собі помалу ляг
спати. Молодці. Ліг, діти. І все в лісі, скажіть мені, будь ласка, коли ми прийдемо в ліс, можна голосно говорити?
Ні.
А кричати можна? Ні. А слухати голосно музику?
Ні.
А чому?
Бо звірі ся боять.
Бо звірі налякаються. Молодці. Давай, Сашка, сідай, молодці. Звірі налякаються. А тепер вперед. Вперед усі. Ведмедик лапками. А ви ножкою.
Нюхаю.
Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик ллє цілий день, стукає віконце, не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий.
Молодці.
Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий.
Стали, тепер вперед. Назад. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Молодці. О, добре. Порухали. І дуже його треба уважно послухати і зробити висновки для всіх, для всіх. І ми цим нашим гостям скажемо, чи можна ось так робити, і тут у нас буде зараз говоритися оповідання, чи ні. Оповіданнячко називається «Смітник». Зранку уся сім'я, Юрику, зібралася за столом. Марійка узялася допомагати прибирати після сніданку, але побачила, що запізнюється до школи. Схопивши відерце зі сміттям, вона потихеньку викинула його у вікно на смітник, на квітник, який розбитий позаду будинку. Дівчинка часто почала викидати туди сміття, коли запізнювалася до школи. Якось дідусь попросив її полити квіти у квітнику. Марійка пішла за будинок і побачила, що замість квітів лежить купа сміття. «Звідки ж узявся цей смітник?» – запитав здивовано дідусь. «Я не знаю», – сказала Марійка і почервоніла. Їй було соромно за зіпсовані квіти. Діти, ну от скажіть мені, чи правильно робила дівчинка Марійка? Правильно робила дівчинка Марійка? Ні. Чому, діти? Ну, а ну давайте, чому неправильно робила? Ну, як би ви зробили? Як би сте зробили? Куди ми викидаємо сміття? У мусорне відро. У нас є мусорне відро де? В туалеті є в нас мусорне відро в групі, правда? А вдома що дорослі наші роблять? Що ми, дорослі, робимо? Викидаємо сміття, зав'язуємо в мішечки, складаємо у великі міхи. Куди виносимо? На вулицю або в мусорний бак. Правильно сказав Юрик. У нас у центрі є такі великі мусорні баки. А ще, діти, коли сміття і винесуть на вулицю, то хто приїжджає?
Ми.
Мусоровоз.
Молодець. Мусоровоз. Машина, яка збирає сміття. Що вона з ним робить?
Я не видів мусоровоз.
Відвозить його куди? У спеціально відведене місце, де це сміття будуть сортувати. І ми з вами вже говорили, що в нас є, Єва, скажи нам, будь ласка, що у вас є на вашій вулиці? Що там є у вас? Покладено що? Що у вас є? І не лише там, біля магазина стоїть. Що у нас є? Великі ящики, у які що ми туди викидаємо?
Мусор.
Який? Який мусор ми туди?
Банки, скла.
А в другий? Пластмасові бутилки викидаємо, правда? Значить, ми, діти, з вами теж, Юрку, сортуємо сміття для того, щоб його потім забрали і відвезли куди? На переробку, на завод, і з нього зробили інші корисні для нас речі. Правда? Значить, ми з вами не будемо поводитися, як дівчинка. Як дівчинку звали?
Марійка.
Марійка. Як дівчинка Марійка, і не будемо викидати. Ну, давайте. Спочатку будемо вибирати що? Пластмас. Хлопчики вибирають. Це з пластмаса? А ну подивись. Пластмаса?
Ні. Пластмаса от сюди, да?
Молодці, добре, де пластмаса? Пластмасу хлопчики вибирають. Молодці. У ящик. Пластмасу. Де, Максим? Юрику, де пластмаса? Ну, де се метал? У якого кольору контейнер? А ну, што ще пластмаса лишилося? Што се? Поламана іграшка, правда? Тоже пластмаса. Ну, мет. Добре. Добре, так, добре, молодці. Што Юрик викинув? Што Юрик викинув? Обгортку з того, молодець. А ще што лишилося? А ну, што ще туди треба викинути? Што ще туди треба викинути? Што ще ся лишило, а там треба викинути? Ні, чекайте, всьо, бо мы ся поділили. І се што? О, від ліків, правда? О, ну добре, така. Добре. У тебе што у руках? Гілочка, от впала із дерева. Добре, хлопці у нас молодці. Добре, сідайте. З завданням справилися, лишили лише што ще? Пакетик, треба його сюди викинути. А тепер у нас ся лишили дівчатка, і вже давайте посортуємо це інше сміття, лишимо лише природне сміття. Давайте, йдіть. Што це? Це якраз для дівчаток. Што? Были што там?
Духи. А вони в які? У які? Скло, правда? А ну, де будемо викидати скло? Ну, де скло? Куди треба, Сашко, вметати? Де у нас папір? У якому ящику? Молодець, у білому. Што се? Залишок від кухонних рушників. Де треба? А то што? А ще што лишилося? А ну, дивіться. І ще листочок лишився. Ну, бачите? Залишимо. Давайте природне сміття сюди, і ми винесемо його на... Мурашку не будемо кидати. Мурашку Марія покладе у мішочок і понесе її на двір. Молодці. Ой, значить, гілочки з дерев. Молодці, залишили. Супер, супер, молодці. Ну, молодці. О, дивіться, діти, будь ласка, у якій торбинці нам білочка принесла бублики? Із чого вона зроблена? Марисина вже казала, з чого? Із тканини. І ця сумочка багаторазового використання. Ми будемо, що? Листочок, природне сміття. Ми будемо із такими сумочками ходити куди?
Магазин.
У магазин. І не будемо брати що? Багато? Багато поліетиленових пакетів і мішків, щоб не забруднювати що? Природнє середовище, щоб нам, діткам, як було? І дорослим, як що було? Легко дихати. І тому наша білочка принесла для вас у цій такій екоторбинці, в екоторбинці, принесла для вас бублики. Молодці. Ну, не... Добре, два бублики. Молодці. А два то скільки? То пара. Молодці. Раз ви були такі дуже чудові молодці. Так,